Всі так дружно збудилися підводним човнам Трампа, що аж невдобно. Хунтубери, це всього лише заяви, слова, звуки. Спроба, може, і хороша, подивимося ще, але тільки спроба зміцнити віру в тарифного магната напередодні передвиборчої гонки у Конгрес, яка стартує восени. Словесні перепалки любителя Фінляндії і любителя Гренландії турбують мене набагато менше, ніж те, що у нас відбувається. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це не повноцінний за тиждень, просто накопичилося трохи красивих і смачних фото, вирішив їх вам показати. А за тиждень влаштуємо через кілька днів. Допомагайте фронту. Тил не встоїть без нуля, а нуль може не втриматися без тилу. Всі посилання на всі способи донатів для ЗСУ завжди в першому коментарі і в описі до ролика. І нагадаю, що на кавуни ми донатів не витрачаємо. Це фермерська допомога. Не влаштуй недоумки з Печерських пагорбів такий хіпиш з НАБУ і САП, у них міг би залишитися шанс врятуватися, покаявшись і поділившись. Але, схоже, рідина для уриноофтальмології, а може й інші хімічні елементи, отримані методом внюха, так вдарили в голови наших, що вони свято повірили в свою виняткову суб'єктність. Це в країні, яка трохи більше ніж повністю залежить від зовнішнього фінансування в соціалці і від зовнішніх поставок озброєнь і боєприпасів військовим. Результатом стало картонне повстання, придушити яке влада не наважилася на початку, а потім це стало пов'язано з набагато більшими ризиками і аж ніяк не репутаційними або рейтинговими. Головна інтрига тижня – чи вистачить голосів у Раді, щоб повернути все взад після прийняття гучного 12414, вирішилася успішно. Вистачило і навіть з лишком – 331 голос, але це не означає, що нам в майбутньому не доведеться повертатися до питання перепідпорядкування, в чиїх інтересах діє та чи інша структура. І список тут набагато ширший, ніж ті, що лежать на поверхні САП і НАБУ, і стане безперечно шоком для більшої частини населення. Перед тим пів сьомий традиційно продемонстрував класику кидка, зваливши всю провину за прийняття 12414 на Раду. А виновник – генерал, интриган и аморал, энто он коровья морда честь цареву измотал. Тут би добре згадати чергову набарбершоплену з говірких голів інформаційного макарону, яка на кожну новину, поки вони потрапляли на широкий загал про волонтерство Порошенка, жалісливо стогнала: «Це ніцо, Петро Олексійовичу, це ніцо!» Тільки нити потрібно було про Володимира Санича ще тоді. Зелений бабуїнат у Раді знову проголосував підозрю, як і в перший раз, не відкриваючи і не читаючи. А навіщо? Їм всі розклади пояснив професор Снейп нашого трускавецького Хогвартса Веніславський ще тоді. Правда, сумніваюся, що хтось із депутангів встиг не те що ознайомитися, але навіть забрати свій примірник із секретаріату вчора прийняли. І під вечір на комітеті це ж потрібно ще в якійсь кількості встигнути роздрукувати. Хоча сенс. Тільки не екологічні втрати паперу, дивлячись на деякі обличчя в залі, виникає сумнів у тому, що вони вміють читати.
Зате після голосування Коливан бадьорим кабанчиком метнувся підписувати, і документ вже на столі самого. А як зробити так, щоб він підписував так само оперативно і всі інші закони, які у нього роками припадають пилом на підпис, і саме підписував, щоб наставала відповідальність, а не відмазувався печаткою позаконституційного офісу? Друга інтрига. А чи повернуть все взад новим законом? Знаючи характер лідера, всрусь, але не підкорюсь. Логічно очікувати кидка і в цьому, незважаючи на ультимативні попередження щодо фінансової допомоги від партнерів. Якщо буде черговий кидок, я вам нічого не винен, пам'ятаєте ж? То може початися і контрольований злив того, що вже тиждень в поті чола безуспішно намагаються виколопати з набушних і саповських носіїв інформації фахівці зі служби Божої в парі з бравими буданівцями, мало не сказав будьоновцями. Це вважається вже по Фрейду чи ще ні? Можна зрозуміти, чому народні так очкомляли приймати відкатний антикорупційний закон. Можна, що тепер вже їх точно наздоженуть, показово і повчально, а конверти то брали всі. Покажіть, хто не брав, а то на кадрах зради німбів над рядами не видно. А скільки десятків з них вже під підозрою, а по скількох все ще готуються матеріали? Мабуть, цей збір монозброда в Раді ризикує поставити рекорд по кримінальних справах за підсумками каденції. Визнаю, був непоганий відволікаючий маневр офісу, який всі ці роки безвідмовно спрацьовував. Безугла, яка цього разу розважила небайдужу публіку миготінням своїх балаганівських вихорів серед мітингувальників, сподівалася, що поб'ють, і навіть відчайдушним камінгаутом з діагнозом і натяком на подальшу непідсудність, що нагадало: «Я фольклорный элемент, у меня есть документ, я вообще могу отседа улететь в любой момент». Але буде набагато цікавіше почути в її виконанні наступне. Ну, случайно, ну, шутя, сбилась с верного путя, так ведь я дитя природы, пусть дурное, но дитя. Коль судить, так тех двоих соучастников моих. Энто я по виду нечисть, а по сути чище их. І чомусь віриться, що ми це почуємо. Як це вже почали виконувати її однопартійці, просячись на вихід з фракції, виправдовуючись за голосування і скаржачись, як ті літаючі циркові ведмеді з анекдоту, що їх люто киздять для цього. І навіть Арахамія з картонкою в дусі «маю право на помилку» – це не помилка, це набагато гірше, це дурість, яка дуже скоро стане звичною, як руді кучері Шури Балаганова, і його просто почнуть нарешті бити. Щиро сподіваюся, що не його одного. Зовнішнє. Світові події з нашої точки зору крутилися весь цей тиждень навколо Китаю. Американські чини лякалися санкціями, якщо він не припинить купувати нафту у РФ, провівши демонстративне покарання індусів митами і пошлінами, які і так оперативно припинили закупівлю російської нафти ще до. Але Сі відмовився лякатися, заявивши, перекладаючи з образно-дипломатичного, що напрямок за російським кораблем завжди вільний, а китайці як підтримували Московію, так і будуть. Подивимося, дні минуть швидко, чи вистачить у Трампа духу.
Після цього Європа в особі Урсули була прийнята в Пекіні з демонстративною прохолодою, добре, що не у вигляді холодцю. Мабуть, вже було зрозуміло, що підписання ЄС США нових торговельних угод відбудеться, і в підсумку Брюссель залишиться на боці Штатів, ніж схилиться до нечітких китайських пропозицій, коли Штати запропонували хоч через мита, але ринок збуту європейських товарів, можливість закупівлі озброєнь і хоч і неабияк продірявлену, але парасольку ядерної безпеки. Ну і про болотне. Продовжимо рубрику «Нерегулярний Москвабад», де сьогодні будемо оглядати через поребрік, як заведено, компактні досягнення тамтешнього автопрому. Нагадаємо, яка в 22-му році була райдужна цунамі в галузі на тему «Ось буржуїнів вигнали, їх технології з заводами привласнили, вже заживьом». Минуло трохи більше 3 років з того моменту, що маємо. АвтоВАЗ відправляє своїх робітників у 3-тижневу відпустку, не втримавшись на чотириденці, і урізає зарплати. Легендарний, пам'ятаєте це потворство на сільських дорогах, завод ПАЗ взагалі зупинив роботу. КАМАЗ вже перейшов на чотириденний робочий тиждень, як і ГАЗ з ЛіАЗом, це ті автобуси з Лікецька, вся Москва на них їздила свого часу. Залишився тільки «Москвіч», який до того був автофрамусом і збирав Рено, а до того АЗЛК і збирав «Москвічі», хоча в основі його лежить фордівський завод, а успіх прийшов на збірці краденого «Опеля Кадет», який «Москвіч 400-401». Ну, сучасний успіх «Москвича» зрозумілий. Там клеять тільки шильдик на готові китайські авто, які, до слова, теж вироблені в Китаї, що відразу піднімає ціну на 1,5-2 мільйони фублів від китайського аналога. Зрозуміло, уряд не залишився осторонь проблем галузі і допомагав як міг, вів підвищений утильзбір. Продажі у відповідь традиційно впали. Тепер немає сенсу навіть ввозити колись продані з самої РФ країни СНД і митного простору іномарки, але все одно на складах одного тільки АвтоВАЗу більше 100 тисяч нерозпроданих авто. У Держдумі зажадали ще більше обкласти митами китайські автомобілі і збільшити для них утильзбір, хоча вже зараз 65% вартості китайської машини в Росії – це мита, збори, податки і маржа продавців. Росстандарт заборонив продавати зібрані в РФ китайські вантажівки. Відразу ж знайшлася купа технічних порушень, як в потрібний момент у Росспоживнагляду знаходяться для неугодних продуктів харчування різні обмежувальні фітосанітарні мошки бактерії. Очікувано, попит впаде ще більше, а може і зовсім ринок встане. І добре б легкових автомобілів, але й вантажних перевезень, на яких тримається внутрішня логістика в силу слабкого розвитку залізниць. І у фермерів вже збиральні, посівні нікуди не діваються, їм теж валили утильзбір. Коли продажі просто зупинилися, то дозволили відстрочити виплату утильзбору, але все одно не врятувало Ростсельмаш від зупинки. Фермерам техніка виявилася не по кишені з урахуванням діючої кредитної ставки.
Цікаво, що продажі різко впали, коли тільки почалися розмови про закінчення війни на початку каденції Трампа. Московський люд радісно приготувався до повернення легальних європейців, корейців, японців, тому що китайської лотереї наївся за 2 роки більше, ніж достатньо. Але з китайськими авто теж не все просто. Заводів нових хіба що Great Wall відкрили. Решта або тихо, без помпи, заходили на звільнені майданчики, але в більшості тільки відвантажували авто, часто минулих років, які в Китаї вже час утилізувати. Саме час послухати стогони й ридання на тему про сервісну підтримку китайців потім. Цим сочиться рунет. Дочекатися запчастини навіть для локалізованих авто місяць-півтора. На машини, що покинули конвеєр, самі китайці-виробники не в курсі, де шукати запчастини, а якщо на морозі пластикова педаль відвалиться або влітку на сонці пластик, бічні дзеркала, спойлери потечуть, в порядку речей, чекай скільки хочеш. Думаєте, у продавців все шоколадно, раз китайці тільки продають? Щас. З початку 25-го року в Росії закрилося близько 200 автодилерів через падіння продажів нових автомобілів, а третина ринку перебуває у складному фінансовому становищі, тобто теж готова закритися, але боїться боргів. Із обслуговуванням шапка. Вартість ремонту авто зросла на 30% за рік, що пояснюється дефіцитом кадрів, нескінченний мобілізаційний ресурс, кажете? Ну-ну. Подорожчанням запчастин і новими податками. Експерти прогнозують скорочення СТО і повернення гаражних сервісів. Технологія. А, і ще щодо обслуговування. Уряд ще навесні зобов'язав таксопарки, каршерінги на черзі, працювати тільки на вітчизняних авто для підтримки вітчизняного виробника. Ех, тут би фоном відповідну пісню Семена Слєпакова. Від чого ті прийшли в нетихий жах. Пробіг до капітального ремонту вітчизняних відер, включаючи китайські з переклеєними шильдиками, в рази менше. Часто машини розвалюються, ще перебуваючи в лізингу, а дрібних поломок, які будуть ставити автопарк на прикол, в рази більше, що відганяє термін окупності кудись за орбіту Сатурна, і вона губиться десь в його ж пилових кільцях. Не враховуючи того, що клієнти відверто нехтують вітчизняним автопромом з таксопарку. У підсумку, щоб вижити, таксопарки змушені будуть піднімати ціни мінімум на третину, хоча вони і так вже на 10-річному максимумі. А взагалі, я хотів би подивитися, як пасажири з дітьми будуть занурюватися на заднє сидіння Ниви Класік і з небувалим комфортом переміщатися по буєракам і калдайобінам рідних гівен. Ну і про імпортозаміщення. У абсолютно новій, на болотну вітчизняно спроєктованій і на 90% публічно локалізованій «Ладі Іскрі» все виявилося французьким від вигнаного в зашей богомерзького Рено, який, за словами ВАЗ тазотворців, стримував їх розвиток і політ технологічної думки китайським і японським. І навіть так, базова «Іскра» без кондея коштує 1,2 мільйони. Для порівняння, Китайці запустили чергову електричку з декількох десятків, що регулярно випускаються, Leapmotor B01. Запас ходу 650 кілометрів, потужність 218 кінських сил, 27 датчиків, включає лідар, і 26 функцій допомоги водієві, в тому числі автопілот на трасах. Це для порівняння з оснащенням «Іскри» і ціною в передтоповій комплектації 1,2 мільйони фублів, якщо юані перевести на болотні фантики. Технологія. А поки ви в каментах будете писати побажання степовому Вавилону якомога швидше досягти своєї найвищої і остаточної форми розвитку у вигляді болотного Карфагена, не забудьте про ЗСУ. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, каментах, репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!